Невідомі донині факти про розстріл Майдану розкриті у спеціальному проєкті ICTV, який вийде в ефір сьогодні о 20:20. У документальному фільмі «Чорні тіні Майдану» автори докладно відтворили хронологію подій 20 лютого, зібрали свідчення очевидців і учасників протистояння, проаналізували і перевірили всі поширені версії того, що відбувалося рік тому в центрі Києва. Ви вперше дізнаєтесь, якою насправді була роль Чорної роти «Беркуту» у вбивстві протестувальників і звідки стріляли невидимі снайпери. Повна картина кривавих днів річної давнини і несподівані висновки слідства у прем'єрному показі фільму «Розслідування. Чорні тіні Майдану» сьогодні о 20:20 на нашому каналі.